Привіт! Вітаю вас в своєму YouTube-огляді, відеоогляді свого замовлення. З вами Діана Дуда, постійний клієнт компанії Фармасі. Я чесно розповідаю про все, чим користуюся, і нічого фактично нікому не раджу, ну лише там вкрай рідких випадках. Зараз я зробила собі такий ось досить легкий макіяж і зовсім не фарбувала вуста, тому що в цій коробочці знаходиться моя губна помада, яка має ідеально підійти під цей образ. Вона має бути холодного коричневого відтінку. Я її дійсно чекаю і сподіваюся, вона мене не розчарує. Отже, давайте разом розпакуємо цю коробку. Вирішила зробити акцент саме на коробці, щоб мерщій її вам відкрити, все показати. І детально ви бачили взагалі, як здійснюється саме упакування замовлення. Ось такий у нас, е, як буде уплотнитель? М-м. Ущільні, так, ущільнення, будемо разом з вами підбирати вірні слова. Ущільнення в коробці робиться повітря, щоб нічого там зайвий раз не рухалось. Накладна. Зверніть увагу, що накладні йдуть без цін, лише опис і код товару. Пакет з тестерами. От як іде в нас все тут в коробочці запаковано, так і будемо діставати з вами. Пакет з тестерами. Я замовила товар в неділю, і тому діяла ось ця акція, і ось такий ось мікс тестерів мені прийшов лише за двадцять дев'ять гривень. Це просто смішна ціна, особливо враховуючи, що є дійсно класні продукти, які я і використовую сама, і роздаю своїм клієнтам. Сама досить часто користуюся саме шампунями-кондиціонерами, пробую їх собі, підбираю і от обожнюю ось ці засоби. Саме завдяки цим тестерам я підібрала для себе базу матуючу із сяючим ефектом, тепер в мене є їх дві. Тому тема з тестерами в них вдається чудово. Так, помада. До помади ми перейдемо в кінці, тому що я хочу одразу її разом з вами нафарбувати на вуста. Два гелі для душа. Це повторне замовлення моєї постійної дорогоцінної клієнтки. Я для неї їх запакую в пакетик, накладу тестерів. Якось так, покладу тестери, <laughs> накладу. Покладу тестери, от, і щоб вона користувалася з радістю. Наступне це крем календула. Я їх замовила одразу два штуки. На них була щось там акційна ціна сімдесят п'ять з чим-то гривень. Здається, так, я не пам'ятаю. Вони великі за об'ємом. Це, я так розумію, новинка, тому що я щось їх особливо не помічала в попередні рази.
Так, що в нас тут по упакуванню? Так, десятого двадцять третього року вони лише виготовлені, тобто, ну, свіжіше просто вже нема куди, враховуючи, що у нас лише зараз стартував двадцять четвертий рік. Що у нас по текстурі? Чудова густа текстура. Аромат. Ніжний, ніжний квітковий аромат, він дуже густенький, приємний. От я його прям так нанесу і залишу, хай він поглинається. Я основну масу крема завжди наношу саме на цю верхню ділянку, а потім залишки вже розтираю собі на долоні. Далі Age Resurface – це була акція мінус сімдесят на будь-який товар, якщо ваше замовлення понад сорок бонусних балів. Обожнюю такі акції. Цього разу потішила себе саме цим засобом. Він обійшовся щось там вісімдесят гривень. Це буде додаткове очищення, злущення шкіри. Це скрабуючий засіб для вмивання. Наскільки я пам'ятаю, але, можливо, там потрібно ще буде перечитати. Ну, не вдалося в мене прям тут вірно його відкрити. Зробимо окремий відеоогляд на цей засіб, але ось таку от фішечку я собі вхопила по чудовій привабливій ціні. Далі матуюча тональна основа, я лише ось так вам покажу, тому що це також замовила моя дорогоцінна клієнтка постійна. Віддам для неї її одразу завтра. Це відтінок номер два. Він для неї підходить ідеально. Хоч і жінка є в досить такому дорослому віці, але вона, ну, обожнює, коли шкіра має ідеально матове покриття. І тому це її must-have і улюблений засіб. І тепер сама левова частка – це є догляд з лінійки «Чайне дерево». Ура, ура! Як я його чекала. У нас закінчився гель для вмивання, а він для мене ну просто ідеальний для того, щоб змивати залишки макіяжу після міцелярної води. Мені просто ідеально підходить тонік для обличчя і крем для обличчя. Я помітила, що аква добре, я не користуюся максимально тонким шаром, але саме цього крема для обличчя мені не вистачає. Моя шкіра від нього кайфує. І ось цей бальзам, це, пам'ятаєте, такий жовтенький бальзам, я вже в попередній замовленні, як відкривала, вам показувала. Ну, як цікаво запаковано, я геть не пам'ятаю.
Так. Не знаю, можливо, ні, заклеєний. Він у нас в ванній кімнаті стоїть, і він просто універсальний. Я наношу його на кутикули, я наношу його на лікті, на, на вуста. От ми просто обожнюємо цей засіб, він чудово допомагав, коли були сильні морозні дні. І ось це сос, я один замовила собі, один в подарунок для своєї знайомої. Це засіб, це ефірна олійка чайного дерева. Ну от перед вами людина, яка обожнює чайне дерево, я обожнюю цитруси, і тому, ну як я могла пройти мимо саме ось цього чайного дерева? Він такий з гірчинкою, він, я не знаю, що за збочення, але він мені <laughs> подобається. Рекомендовано його наносити локально на місце запалення, от, і він буде його підсушувати. Що нам тут написали? Невже вони написали, що це серум, це ж сиворотка? Ну, коротше, я пам'ятаю, що наносити на місце запалення. Давайте відкриємо з вами разом каталог одразу. Так, до речі, користуюся лінійкою лаванда. Дивіться, відкрилося саме на ній в каталозі. Дивіться, яка приваблива ціна за весь набір. І дуже нею задоволена, я просто кайфую. І ще є тепер така ж сама в дизайні і в ароматі лавандова ефірна олія. Клас! Чудовий подарунок буде. Давайте з вами знайдемо. Ага, ось кремчик. Кремчик буде у нас для рук дев'яносто дев'ять гривень в березні місяці. Десь тут має бути наше... Ага, знайшла. Так, си... сироватка, сос. Так, поглинає глибоко в шкіру, проникає, регулюючи секрецію шкірного сала, усуває жирний блиск, запобігає всім видам акне, усуває подразнення, загоює мікротріщини та рани. Здрасте, приїхали. Я реально думала, що це я купую <laughs> ефірну олію виключно, а тут, виявляється, не просто ефірна олія. Ну, наскільки я розумію, його варто наносити саме точково, так, на місце локально. Ось такий привабливий в нас стильний каталог. І що ж, давайте вже перейдемо нарешті до губної помади. З цим всім ми познайомились, роздивились. Відкриваємо. Холодний коричневий. Якщо вона мені підійде зараз, і це буде те, що дійсно ми очікували отримати, то ще таку ж саму ідентичну губну помаду варто буде замовити для мами. Я буду фарбувати її при штучному освітленні на обличчя, так, тому що зараз вечір.
Оп! Не вийшло. Естетик не вдалася. Ну, гаразд. Добралася. Чому саме її обирала? За описом, взагалі холодні відтінки, вони чудово. Ой, ой, яка ж вона бубочка, яка ж вона лапочка. Холодні відтінки чудово покращують зовнішній вигляд, так, естетичний вигляд вашої посмішки, саме підкреслюють акцент на більш свіжих, світлих зубках, навіть якщо є такі певні дефекти, завдяки таким відтінкам вони є непомітними і ваші зубки будуть ще більш світлішими здаватися. Ну, це не означає, що зуби не потрібно чистити і ними доглядати. Ні, я говорю про тих, хто доглядає. Боже, яка вона тонесенька, яка вона малесенька, <laughs> яка вона ледве помітна. Така прям, ну, манюня-манюня, скільки ж її там грам? Давайте, давайте знайдемо. Так, знайдемо, боже, як скільки всього написано. А made, made, де made? Ага, виготовлена в Туреччині, бо олівчики в них виготовляються в Італії. І туші для брів, я ой, для очей також Італія. один і вісім грама, моя ти бубонька. Так, давайте будемо фарбувати вуста. Так, я сподіваюся, сильно очима не буду косити, тому що я перемкнула камеру, щоб видно було, як я фарбуюся. У мене тут нема дзеркала. Отже, вуста максимально чисті, навіть, я б сказала, трішки затоновані. Це класно, тому що буде дуже гарна, чітка кольоропередача. Але пам'ятайте, що ми є при штучному освітленні з вами. Ну, тобто ще варто буде потім подивитися, як воно буде при денному освітленні. Поїхали. Аромат. Цукерочкою пахне. Ніжний, ніжний, солодкий аромат цукерочки. Маленький аплікатор – це дуже зручно для тих красунь, в кого витончені тонкі вуста і, ну, великою губною помадою за великим об'ємом, от так як в мене та попередня, то можна наробити не, не досить охайного макіяжу, так? Ой, <laughs> поїхали. А я хвилююся, буду зараз кривлятися. Знаєте, як воно, коли перше? Ага, боюся. Давайте спершу тоді так я її розігрію. Ну, я б не сказала, що вона прям зовсім холодна. Я очікувала, що буде більш холодніший відтінок. Ну, привабливий. У мене є коричнева губна помада, яка дуже мені подобається, вона дійсно є надзвичайно вдалою, але вона дуже сильно матова і сушить страшне вуста.
Ця ж помада не матова, але при тому всьому її легке таке вологе сяйво не означає, що вона така ж сама легка. Вона гарної, такої густої текстури. М'яко-м'яко. Прям я відчуваю, як вона поглинається в вуста, наскільки прямо от відчуваються ці корисні інгредієнти, які є доданими в саму губну помаду. І хочеться її нашаровувати і нашаровувати. Тобто хочеться доставати і підфарбовувати вуста. Боже, я дивлюся туди в камеру, мене очі косяться, жах. Давайте я вам одразу покажу її в каталозі, щоб ви потім собі могли оцінити, чи вам така губна помада потрібна, чи ви бажаєте її придбати. Також пам'ятайте, що в мене є посилання на реєстрацію, і ви можете купувати так само зі знижкою, як і я. Там знижка буває як двадцять п'ять, так і тридцять відсотків, залежить від дня акції. Всі акції публікуються на сайті, приходять розсилкою на електронну адресу. О, чудово, дивіться, саме ця губна помада, холодний коричневий. Боже, який код великий. сто, потім йде п'ятнадцять і сорок два. Дивимося в каталозі. Ніфіга вона не така, як в каталозі. Вообще. <laughs> Ну, таке, хіба там, можливо, якщо вуста будуть такі, знаєте, добряче ще під ними червоні такі, то буде тоді воно таке більш насичене. Ну, зараз я не бачу прям того відтінку, як в каталозі. Помада стік з маслом манго, соняшниковою олією та вітаміном Е. Це інтенсивний колір, абсолютний комфорт та зволоження. От дійсно комфорт і це зволоження – це справді насолода. Формула посилює колір та блиск, а також робить губи більш м'якими та візуально наповненими. От саме ця м'яка текстура, вона дійсно вона не сушить вуста і, відповідно, це дає такого певного здорового об'єму природнього. Мені таке подобається. І вартість її буде лише смішні гроші. Треба забути цей вислів, смішні гроші. За прийнятну ціну сто вісімдесят сім гривень. Чудова ціна, можна себе потішити ще якимось буде тоді відтіночком, я не знаю, навіть м- нюдовий рожевий буде занадто блідий, якщо ця не така темна, як я хотіла. Ну, все-таки доведеться взяти червоно-коричневий. Під мій типаж кольору мені цей відтінок має просто бути ідеально. Ну, на цьому все. Все решту я вам показала. Ось цю помаду я казала, що в мене також є. Ой, і на неї буде ціна класна, людоньки. У нас весняний бум з чудовими цінами на губні помади. Так що дивіться мої відеоогляди, дивіться, пишіть свої питання, будемо знімати ще там десь на вулиці, в дворі, в кав'ярні. Будемо дивитися скрізь і всюди, як воно має вигляд.
Замовляйте, заходьте за посиланням. Що ще? Всіх цьомки-бомки, бувайте. У мене такий от веселий грайливий настрій, тому що в мене температура. <laughs> Все, пока.